Руслан Сидорович, будь ласка.
Тут потрібно розуміти, коли ми говоримо про очікування суспільства, вірні, настрої суспільства по відношенню до мажоритарки, наявності її чи відсутності, я вже не говорю про те, що весь інфографік, який ми бачили щодо проблемних округів, він стосувався виключно мажоритарки.
Звичайно.
Тобто по партійних списках проблем у нас системних не було, локально десь можливо, але не системних. Нам потрібно для цього провести, власне, децентралізацію, підняти статус депутата місцевого рівня, надати йому повноваження і в такий спосіб його зв'язати з виборцями на місці. Але коли ми говоримо про депутата-мажоритарника, який має прив'язку жорстко до округу, виникає відразу запитання, куди він вибирається? Він вибирається в законодавчий орган.
Він народний депутат України.
Він повинен працювати над законами, він повинен творити закони не для одного округу, а для країни в цілому.
Народний. А то. Абсолютно.
І тому в контексті оцього поняття мажоритарка, вона не може вирішити тих задач, які повинні стояти перед законодавчим органом.
Звичайно.
Дякую.